В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх. Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Янголи летять до неба! Янголи! І повернути неможливо їх! Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх. Ми будемо пам'ятати всіх.
Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама нашла, засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, і то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза,
то не грім і не блискавка, навіть не гнів.
то молитва твоя за живих і чужих синів.
Господи, рятуй наших синів, щоб вони повернулися додому живими. Боже, благослови всю нашу Україну, яка горить сьогодні в вогні. Ми довіряємо її в руки Твої. Вся надія тільки на Тебе, Господь.
Я молитву твою у дорогу візьму. Ти обняла мене, провела на війну.
Сині хмари стояли то мрякою, то дощем.
І в очах твоїх, мамо, я бачив смуток і щем. Ми свідомо вмирали, погасли вогні, тільки серце стискається за матерів і за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер, тепер?
Мамо, пробач і мене не чекай, колискову моєму синочкові заспівай. Заспівай про мою Україну пісні, як колись ти надвечір співала мені, як колись ти надвечір співала.
Здригнувся світ, це біль пекуча, мов на хресті розп'ята пуча. Немає сонця, тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, її спалили, ні, це не сни, їх взяли й вбили. Бо їх вина, що українці, це сорок перший фашисти німці. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. До Бога хочеться кричати і битись в груди, не мовчати, але й ти був на хресті, зв'язали руки теж тобі, сміялись, били і плювали, і одіж твою роздирали. Хоч мав ти силу всю могучу, згадай, Ісусе, нашу бучу. Поглянь на свіжі ще могили, одне прошу, подай нам сили. Вже не питаюся, чому, лиш зупини оцю війну. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Пробач, то з нами стали спішні, і визнаєм, що ми є грішні. Помилуй, Боже, ще хоч раз, помилуй нас, помилуй нас. Здригнувся світ, що кров текуча, побачив світ розп'ята буча, весна розстріляна і мрія, побачив світ, яка Росія, розстріляна весна, розстріляні мрії, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні, в моїй Україні, розстріляна весна, розстріляні мрії, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні, моїй Україні, моїй Україні.
Воїни України, хлоп'ята, соколята, чиїсь сини та наречені теж, та вам судилось у сирій землі лежати, в сирій землі, з якої не вернеш. Пролиту кров за Україну неньку, щоби вона рабою не була, щоб кров гнобителі не гріла її серденька, щоби не знав народ насильства, горя і зла. Ці слова написала наша землячка, поетеса. Написала вона їх на початку дев'яностих років і посвятила ці рядки воїнам, Славним воїнам Української повстанської армії. І з цього часу пройшло вже більше як тридцять років, а ці слова актуальні як ніколи. Пролиту кров за Україну неньку, щоби вона рабою не була. Це не тридцять років, дорогі у Христі, брати і сестри, це століття. Ворог України, ненаситна Московія, бажає поставити нас на коліна. І що тільки вони не придумають, що України як такої не було, що українська мова якась не така, що в неї не було ніколи української церкви. А все це говорить про те, що ті на болотах не знають правдивої історії. Вони завжди робили так, як їм було це вигідно і потрібно. Вони завжди подавали історію так, як би вони хотіли її бачити. І забули про наш древній Київ, Київську Русь. І забулися про те, що саме із Києва наші славні митрополити, архієпископи, єпископи йшли туди до них на болота, навчали їх грамоти, тому що не вміли писати і читати. І багато ми сьогодні чуємо під час сьогоднішнього бдіння святих і думаємо, чому Арсеній Ростовський, чому інші святі, чому Дмитрій Ростовський, Арсеній, інші там в Росії, а ми їх поминаємо, тому що вийшли вони із нашої України, славного Києва, і там, проповідуючи, стали святими. Ми, дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні хоронимо наших воїнів. Сьогодні хоронимо наших героїв. І кожного дня ми чуємо і в області, і в районі, і в Україні нашій загинули хлопці, загинули дівчата, медики, капелани, мирні жителі, діти. І думаємо, чому так? А тому що ворог не любить правди. Тому що ворог не хоче, щоб вільні народи жили добре, щоб вони були свобідними, щоб вони не були рабами. І усі століття, ми знаємо, ось відбувалася боротьба про встановлення своєї незалежності, про відбудову своєї церкви української. І ми, дорогі брати і сестри, є свідками великих перетворень в нашій державі Україні.
Ми були свідками, як розпався Радянський Союз, як ставали на протест студенти, Майдан, страйки. І ось сьогодні маємо війна. І коли почалася велика війна, ми бачили, що люди були налякані. Хтось їхав за кордон, хтось не знав, як йому поступити. Страх великий був у людях. Але сьогодні ми впевнені, що московити будуть посоромлені, що ворог буде розбитий, що обов'язково Україна переможе у цій війні, тому що вона захищає свій дім.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Ей, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.